Дитячий садок. Ну, здавалося б, що може бути більш звичним. Більшість із нас там були. Але чи замислювалися ми коли-небудь, звідки це все взялося? Виявляється, за цією простою назвою ховається неймовірно, просто драматична історія. Історія про революційні ідеї, політичні репресії і про те, як іграшки змінили світ. Тож давайте розбиратися. А ось і перша загадка. Це слова Френка Ллойда Райта, одного з найвидатніших архітекторів в історії. І він каже, що якісь дитячі кубики, сфера і трикутник – основа всієї його творчості. Серйозно? Звичайні іграшки? Як це взагалі можливо? І ось наше головне питання на сьогодні. Як так сталося, що звичайнісінький набір дерев'яних блоків залишив такий глибочезний слід в історії дизайну? Щоб знайти відповідь, нам доведеться, так би мовити, відмотати час назад.
І почнемо ми з одного конкретного моменту. Моменту, коли майбутнє архітектури, і це не перебільшення, опинилося в руках одного маленького хлопчика.
Уявіть собі, тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Мама Френка, Анна, яка сама була вчителькою, потрапила на всесвітню виставку. І там вона побачила павільйон з дуже незвичайними освітніми іграшками. Вони настільки її вразили, що вона, не роздумуючи, купила набір для свого сина. І оцей хлопчик, Френк Ллойд Райт, просто годинами просиджував над цими кубиками. Пізніше він сам зізнається, що саме вони, по суті, і зробили його архітектором.
Але що ж то були за такі чарівні кубики? Звідки вони взялися? Щоб це з'ясувати, нам треба знову стрибнути в минуле, ще далі, цього разу до Німеччини, де саме зароджувалася одна справді революційна ідея.
Цю ідею вигадав педагог на ім'я Фрідріх Фребель. І він придумав цей термін – кіндергартен. Дослівно, це дитячий сад. Просто вдумайтеся в цю метафору. Фребель вірив, що дітей не треба ліпити чи формувати за шаблоном. Ні. Їх треба плекати, як садівник доглядає за квітами. Треба просто створити правильні умови, і вони самі розквітнуть. У цьому і була вся суть. Його підхід був чимось нечуваним для того часу. Замість суворої муштри – співи, танці, робота в саду і, найголовніше, вільна самостійна гра. Погодьтеся, це значно краще, ніж альтернатива для багатьох дітей того часу – важка праця в полі чи на фабриці. І ось тут ключовий момент – справжня революція Фребеля. Він назвав це фрайарбайт, тобто вільна праця. Уявіть, там, де всі дорослі бачили просто дитячі забавки, він бачив найважливішу роботу. Він першим зрозумів, що коли діти граються, вони ж насправді навчаються, самі для себе відкривають закони логіки, фізики, інженерії.
І щоб допомогти дітям у цій роботі, Фребель створив спеціальні інструменти – набір іграшок під назвою «Дари Фребеля». Там були м'ячики, палички і, так-так, ті самі кубики. Це були не просто іграшки. Кожна деталь була продумана, щоб дитина через гру пізнавала гармонію і закономірності природи. І так, це був саме той набір, який зрештою опинився в руках маленького Френка Ллойда Райта.
Ідея Фребеля, що називається, вистрелила. Дитячі садки почали відкриватися по всій Німеччині один за одним. Здавалося, ось вона, освітня утопія. Але, як це часто буває, втрутилася політика. І ця утопія зіткнулася з дуже жорстокою реальністю.
Все сталося блискавично. тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Влада придушує революції. І одразу ж починається закручування гайок. Будь-яке вільнодумство опиняється під забороною. І раптом, уявіть собі, під удар потрапляють дитячі садки. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому їх офіційно забороняють по всій Пруссії. А наступного року Фребель помирає, з розбитим серцем, бачачи, як справа всього його життя розсипалася на порох.
Але чому? Чим дитячі садки так налякали владу? А все просто. Дивіться. Фребель хотів розвивати творчість і вільне мислення, а держава бачила в цьому небезпеку. Він давав жінкам можливість стати освітянками, а влада бачила в цьому проблему політично активних жінок. Його ідеї, які вчили думати самостійно, оголосили прямою загрозою авторитету держави і церкви. Ось так. І на цьому історія могла б і закінчитися – повна поразка. Але знаєте, історія дивна штука. Іноді спроба знищити якусь ідею призводить до абсолютно протилежного результату.
Сталося те, чого влада точно не очікувала. Заборона, по суті, спрацювала як катапульта. Всі ці вихователі, послідовники Фребеля, яким тепер не було місця на батьківщині, просто роз'їхалися по світу, і кожен повіз із собою ідеї дитячого садка.
І ось ключова дата – тисяча вісімсот п'ятдесят шостий рік. Це рік, коли ідея, вигнана з дому, знайшла нову землю. Саме цього року одна з учениць Фребеля перетинає Атлантику і відкриває перший в історії дитячий садок у Сполучених Штатах. Так-так, саме там, у тій самій країні, де через двадцять років мама Френка Ллойда Райта натрапить на ті самі дари Фребеля. Бачите, як все пов'язано? Іронія в тому, що вже в тисяча вісімсот шістдесятому році німецький уряд схаменувся і скасував заборону. Зрозуміли, що зробили помилку. Але було вже пізно. Принаймні для самого Фребеля. Він, на жаль, так і не побачив, як його ідеї тріумфально повернулися додому.
Але його спадщина вже жила своїм життям. Ідеї Фребеля, немов кола по воді, розійшлися і надихнули цілу плеяду неймовірних людей. Ми говоримо про таких гігантів освіти, як Марія Монтессорі та Рудольф Штейнер. І, звісно ж, про нашого архітектора Френка Ллойда Райта.
Мабуть, ніхто не скаже про це краще, ніж сам Фребель. Він казав, гра – це найвищий прояв людського розвитку в дитинстві. Для нього це була не просто розвага, це був ключ. Ключ до душі дитини, до її справжнього потенціалу.
Ось така історія. Вона про те, як проста, на перший погляд, ідея про важливість гри може буквально змінити світ. І знаєте, це змушує задуматися. А чи ми сьогодні у нашому шаленому світі достатньо цінуємо силу звичайної гри? Чи не забуваємо про неї? Це питання, мабуть, кожен має поставити собі сам.